Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Я, друзі, продовжую рубрику про старі фотографії. В кожній фотографії ви знайдете щось своє, щось загадкове. Тому що тоді фотографія – це було щось таке цінне, не те, що зараз. На першій світлині ви бачите, як виглядала заправка 1920 року. І там ви бачите напис. Напис для тих, хто в танку. Зупиніть двигун і не палити. А це, друзі, дитяче крісло перед велосипедом. Амстердам, Нідерланди, 1925 рік. А так сушили пасту в Італії, 1929 рік. Молоденький Альберт Ейнштейн у віці 14 років, 1893 рік. Раритетна фотографія, друзі. А це кіноакторка Істер Волтерс стоїть під час їзди на мотоциклі, 1920 рік. Теж дівчина, смілива, майже як Джекі Чан. Чоловік, який розносить пошту на мотоциклі у 1912 році. А на цій світлині ви бачите, друзі, американського солдата, який втратив ноги у Першій світовій війні. Британський солдат зі своєю восьмимісячною донькою, коли він прибув до доків із-за кордону. 1945 рік. А тут ви бачите, шановні друзі, як дитині, напевно, подобається <laughs> приймати ванну в Лондоні, 1950 рік. Дівчинка збирає ягоди. Фотографується на полі в Меріленді, США, 1909 рік. Домогосподарка, яка знімає заморожений одяг на вулиці, 1940 рік. Я думаю, що і у вас в кожного таке було. Вішали на вулиці одяг, а він ставав як крига, друзі.
А тут дивіться, друзі, чудова така світлина. Живий прапор Сполучених Штатів Америки, сформований із 10 тисяч моряків ВМС в Іллінойсі, 1917 рік. Жінки у костюмах відьм, 1870 рік. Теж ці фотографії вже 153 роки, друзі, уявіть, 153 роки. А тут ви бачите таку неприємну фотографію, як матір допомагає своєму синові із біллю в зубах. 1897 рік. Уявіть, як йому боляче. Ну а це офіцер-герой припиняє рух, щоб звільнити дорогу кішці, яка несе своє кошеня через вулицю. 1925 рік. Ну це поліцейський, який видав жінці штраф за носіння бікіні. 1957 рік. І остання фотографія, друзі, із цього випуску з моєї підбірки. Фотографія маленького хлопчика, який несе новонароджене ягня у Шотландії. 1932 рік. Ось такі старі фотографії, друзі. Я думаю, вам подобається така рубрика. Ставте вподобаєчку. Слава нашим Збройним силам України! Слава Україні, друзі! Героям слава! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України! Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Дякую всім, хто подивився цей ролик. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчку, підтримуйте мене фінансово, друзі, тому що я стараюся для вас. Дякую всім за увагу.